Вітаю вас, друзі! Як бачимо, я знаходжуся на новому каналі, на новому сайті. Називається він <clears throat> Otto шістсот шістдесят вісім. Ну що ж, давайте пробіжимося по даному проєкті. Після того, як ви пройдете реєстрацію і нажмете на себе, у вас буде три долара. Так би мовити, три долара вам дасться, дасться як автомату, так би мовити, як бонус. Після того цих три долари, які у вас є, ви зможете ще докинути два долара і вже працювати. Тобто, якщо ми нажмемо на віп, <clears throat> то побачимо, що в мене зверху, бачите, є, тут пише, так би мовити, п'ять доларів. Тобто, коли ми заходимо, ми є віп тринадцять, щось такого плану. Виконувати завдання на ньому ми не зможемо, допоки ми не зроб-, не зробимо поповнення. Поповнення ми робимо на два долара, наголошую, щоб в сумі у вас було п'ять. Після того воно автоматом вас перекидає на цей віп. В цьому віпові ми зароб-, заробляємо як? Ми виконуємо завдання, нам дається десять ордерів, десять покупок, і за це ми заробляємо в місяць нуль шістдесят цента, тобто менше одного долара. Де ми виконуємо ці завдання, куди ми що нажимаємо? Нажимаємо на Task, і тут у нас будуть наші завдання. Якщо їх немає, то вертаємося назад, нажимаємо на себе, нажимаємо на віп нолік і бачимо у нас ці завдання. Тобто у вас тут буде їх десять, сім я вже виконав. Давайте я з вами повиконую ці завдання. Просто нажимаємо завдання, нажимаємо сюди, нажимаємо знову на будь-цю, нажимаємо сюди. Ну і нажимаємо на останнє, і нажимаємо сюди. І вертаємося назад, і нажимаємо на себе, і бачимо, що п'ять доларів і шість центів вже є зароблено. Тобто, вже, так би мовити, я заробив. Можемо виводити у нас, якщо нажмемо на вивід, ще тут додати треба адресу. Після того, як я додав адресу, вивід мінімальний із платформи нуль цілих нуль одна сота. Тобто, по, по суті, я вже можу із платформи виводити. Тому, якщо вам буде цікавий такий метод працювання, то ви можете пройти за силочкою і зареєструватися на даний про-, на даному сайті, на даному проєкті. Ну, а якщо ви хочете побачити ще чотири, е, сайти, які, на яких я працюю, на яких я вивожу, то проявіть актив під даним відеороликом. Е, якщо буде багато лайків та багато коментарів, то я запишу для вас відео і вже в тому відео запишу один сайт. Так би мовити, він, всі ці чотири сайти, вони похожі, тільки просто розценка інша. Ну і вкладати в даний проєкт, в даний сайт є по-іншому. В деякому треба вкласти два долари, в деякому п'ять, в деякому десять. Ну і заробіток є, так би мовити, також і інший. Тому, якщо вам буде цікаво, то ви проявіть актив. І якщо я побачу, що ви активно ставите лайки і пишете коментарі, то я запишу для вас відеоролик. Ну а що ж, на цьому я буду з вами прощатися. Якщо ви хочете побачити вивід із даної платформи, то підпишіться на мою телеграм-групу і там ви знайдете виплату із даного проєкту. Ну а на цьому з вами прощаюся. Всім пока і до нових зустрічей.